Студенти із червоними кульками в районі міського ринку хоч і привертали увагу перехожих, проте охочих поспілкуватися з волонтерами було не надто багато. Проявляючи власну наполегливість, студенти таки доносили інформацію до жителів міста.
Знаєте, що в Україні існує така програма, як ВІЛ-СНІД? Наша Україна займає одне із перших місць по розповсюдженню цієї хвороби. Ви знаєте, які шляхи зараження? Читаєте, будете проінформовані.
Попри широку інформаційну кампанію державного і всесвітнього масштабу, на думку студентів, байдужість бердичівлян пов'язана із тим, що вони не задумуються над проблемою СНІДу надто серйозно.
На мою думку, вони задумуються, так як наша Україна займає перше місце по Європі по СНІДу і шосте місце серед всього світу. І це дійсно факти і результати, які підсумовуються, вони дійсно шокуючі.
Проте бердичівлянам є над чим задуматись. Статистика всеукраїнська і міжнародна має пряме відношення і до такого провінційного міста. На думку викладача інфекційних хвороб Бердичівського медичного коледжу Алли Євстратової, ситуація у місті хоч і не критична, проте варта уваги.
Більш загрозлива ситуація є в портових містах. Це Донецька область, це Крим, це Одеса, Миколаїв. Там більше. Але для нашого міста це теж є проблемою, враховуючи те, що лікування зараз не фінансується, хоч це є державна проблема, але...
Перед тим, як вирушити у багатолюдні місця Бердичева, студенти привертали увагу населення під час масового виступу. На їхню думку, озвучені факти, цифри і інформаційні повідомлення не залишились поза увагою перехожих.
І, на мою думку, звичайно, кожна людина задумується над цим питанням. В кожної людини в серці дійсно є якась така жилка, яка має якусь міру співчуття. Я думаю, що це все-таки дієві акції.